Вітаємо вас у світі точності та інновацій від науково-виробничого підприємства «Technowagy». Сьогодні ми можемо представити вам нашу нову розробку – дозатор для рідин та густих агресивних продуктів. Цей дозатор є універсальним рішенням для дозування широкого спектру рідин з межами дозування від 300 г до 20 кг та продуктивністю до 3 тонн на годину. Принцип роботи наступний. Оператор за допомогою пульта керування, виготовленого у нержавіючому герметичному корпусі на базі промислового контролера Siemens з тач-панеллю, задає необхідні параметри дозування. За натисканням кнопки «Старт» активується пневмопривід, який відкриває кран для набору дози. Після досягнення заданої дози кран автоматично закривається, готуючи систему до наступного циклу. Для додаткового контролю точності дозування ємність стоїть на вазі, яка перевіряє набрану дозу і у разі розбіжності сама коректує параметри дозування.